Я заплуталась у часі. Спочатку був календар. Я чекала жіночого свята, щоб поїхати до дітей. Не судилось. Раптом стала рахувати дні війни. Не тижні, не місяці, а війни. Блиснуло сонечко, і хтось із знайомих нагадав про Великдень. Я вперше за весь цей час виревілась. Не плакала, не голосила, ревіла з болем, тугою. Скільки людських трагедій пройшло крізь мене за цей час. В першу ніч чергування люди їхали не зупиняючись. Їм ще байдуже було, де переночувати. Просили тільки теплої води і щось перекусити. Чоловік в резинових тапочках на босу ногу добу вибирався по морозі із околиць Києва. Його потрібно було одягти. На другий день приїхали міцні чоловіки з дамами та песиками на дорогих авто і вимагали поселити їх в комфортні умови з інтернетом, безкоштовно. А потім приїхали діти із сиротинця. Їх прийняв жіночий монастир в Яслівцях. Ввечері прийшов отець Пантелеймон і запропонував місце в чоловічому монастирі отців Василян. А на приборство греко-католицької церкви раптом перейшов жити їх настоятель. Люди їхали без перестанку. Одні сміялись, що на кінець відпочинуть, інші тішились, що завдяки війні побачать Європу на халяву. До мене ж за допомогою прийшла старенька жінка. «Я не бомж», – повторювала вона. «Я все життя працювала, щоб заробити на квартиру. В грудні купила, однокімнатну, в новобудові, в центрі Харкова. Її вже нема». Заричала сирена. І ми зійшли в підвал старого костелу. Людей небагато, але кожен розповідає про своє. Моя сусідка по лавці раптом підняла голову від телефону і голосно промовила: «Мені вперше не соромно за нашого президента». Хтось промовчав, а хтось почав говорити про перспективи цієї війни. Поки повернулась на роботу, сільські старости привезли свіжий домашній хліб і вареники, залиті смальцем. Це для біженців. А вночі знову стукали в двері. Молода жінка в подертій куртці, під якою нейлоновий халат і голі ноги. Якісь дивні капці. Вся в засохлій крові, за руку з хлопчиком та мамою.
Розповіла, що втікає з Луганська. У дві тисячі дванадцятому році вона вийшла заміж за найдобрішого хлопця в селі. Під Новий рік дві тисячі чотирнадцятого народила йому сина. Та з приходом москалів її чоловік пішов у військове формування Ел Ен Ер. За кілька місяців зайшов у хату і приставив їй до серця автомат. «Я не убью тебя только потому, что кормишь грудью». Вона справді в той час годувала малюка. Та тільки чоловік вийшов, схопила дитину і втекла до мами за кількадесят кілометрів від дому. А три дні тому до них в дім вірвались троє озброєних рашистів. І серед них її чоловік. Він зґвалтував її на очах у сина і матері і поділився з друзями. Коли ті скоти понапивались, вона з мамою і хлопчиком в чому були, вибралися з хати. Добрались до траси і випадково наткнулись на українських солдат. Котрийсь із них спрямував їх до нашого гумкоридору і порадив добиратися в Бучач. А зранку біля нашого військкомату знову черга із добровольців. Жінки напекли печива на фронт. У волонтерському центрі шукають бронежилети і медикаменти. З блокпоста привезли молодого чоловіка, зовсім сивого, з руками, що тряслись, і спутана мова. Дали йому заспокійливе, трохи відійшов. А тоді, схлипуючи, розповів, що щойно вивіз із Маріуполя дружину з трьома дітьми до друзів. Вже повертався за мамою, вона лежача після інсульту. Коли побачив відео, на якому танк в'їхав в його дім і гусеницями переїхав його маму. А до мене на Вайбер прийшло повідомлення від моєї колишньої учениці. Вона недавно з родиною проживають у Польщі. Сьогодні мій шестирічний син гуляв в дитячому садку, коли до нього підійшов друг поляк і запитав: «Ти навчиш мене бути українцем?» Йшов сімнадцятий день війни. Олена Сурмяк-Козаренко, Бучач.